Свято веселе й нас привітало.
Свято найбільш у кохане в народі. Будьмо веселі, журитися годі. На бік лихе, як когось щось спіткало. Будьмо веселі, всі клопоти киньмо. Дома кохання, втішаймось коханням.
Даймо в нас волю всім добрим бажанням.
І без злоби проти ворогів стріньмо.
Вечір, як дітям народу годиться.
Серцем одвертим і чулості повним. І хай всі любов'ю ми сповним.
І в злих серцях та любов заіскриться.
Святий вечір, святий.
Хто з нас був добрий, добріший ще буде.
Хто неприязний, щоб добрості вчився.
Не забуваймо в цей день народився.
Той, хто кохання приніс на всі люди.
Нумо, зберімось вкупу тісніше. Кожна родина, як звичай, навчає.
А в кого зовсім родини немає.
Друга хай знайде, самотньо не дише.
Тільки такий недошкребок культури.
Що до народу кохання немає.
Що його звичаї всі зневажає.
Той нехай буде смутний та похмурий.
Святий вечір, святий.
Дорогі колеги, студенти, щиро вітаю вас з різдвяними святами та Новим роком. Щиро дякую за 2023 рік, за ваше волонтерство, за ваші прекрасні справи. Бажаю, щоб у різдвяну ніч ми з вами отримали омріяну перемогу. Бажаю кожному з вас здоров'я, щастя, всього те, що ви побажаєте, і процвітання нашій Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії. Слава Україні!